Зеленський нарешті заговорив, що узгодили на зустрічі з американцями. Вражаюче звернення кинуло всю Україну в холод. На фоні жорсткого тиску Трампа нам показали новий договір, від якого усі затамували подих. Бойові дії можуть спинитися дуже швидко, а війська РФ навіть відійти. Та те, що мусить виконати Україна, змусило нас завмерти. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Переговори між українською та американською делегаціями закінчилися несподіваним фіналом. І лише зараз оголосили, що ж нас усіх чекає при цьому вже в найближчі дні. Розпочнемо з того, що під час переговорів Зеленський допустив можливість відмови України від курсу на вступ до НАТО в обмін на чіткі та юридично закріплені гарантії безпеки з боку Заходу. Про це повідомило агентство Reuters із посиланням на власні джерела. Президент пояснив, що бажання України вступити до НАТО було і залишається логічним. Однак відсутність підтримки з боку окремих партнерів змушує Київ шукати альтернативні формати. Він наголосив, що йдеться не про відмову від принципів, а про спробу знайти реальний механізм захисту країни. Зеленський вже пояснив позицію України щодо Донбасу та так званих компромісів, які пропонуються американською стороною. Він повідомив, що США пропонують варіант, за яким українські війська виходять із певних районів, а російські сили нібито не заходять на ці території. Водночас залишається ключове питання, хто і на яких умовах буде управляти цією зоною. Зеленський прямо поставив під сумнів справедливість такого підходу, наголосивши, що якщо українські війська мають відходити, то російські повинні робити те саме на симетричну відстань. За його словами, відповіді на це питання наразі немає, а сама тема є надзвичайно чутливою та небезпечною. За підсумками зустрічі, спецпредставник США Стів Віткофф заявив про досягнення значного прогресу та підтвердив готовність продовжувати обговорення. Зеленський, коментуючи ці переговори, підкреслив, що Україна фокусується на питанні безпеки і не розглядає жодних варіантів, які передбачали передачу українських територій Росії. Разом із тим, посол РФ у Великій Британії Келін в інтерв'ю наголосив, що Росія розглядає тільки капітуляцію України. Ну а політичний експерт Олексій Буряченко відповів на запитання, чи є у цих перемовинах хоч дрібка надії, чи російські терористи взагалі не прагнуть припиняти війну.
Чи є перспектива якогось політичного врегулювання? Да? Ну, як ви правильно сказали, там, чи це буде припинення вогню, чи це повноцінний мир, ну, в що я точно не вірю в межах цього перемовного туру в Берліні. Ну, чесно сказати, 50 на 50. Я бачу певну налаштованість сторін на конструктивний результат. Я бачу, що унікальністю цього перемовного туру, до речі, в Берліні є те, що долучаються до перемовин повноцінними учасниками по американському плану врегулювання російсько-української війни європейці. Цього раніше офіційно не було. Так європейці долучалися, так європейці там і власний план показували, звичайно, допомагали нашій стороні для забезпечення, в тому числі і своїх інтересів. Ми ж маємо це дуже чітко розуміти. Ну, от. Але, мабуть, настав той етап, і коли американці усвідомили, що без європейців за столом перемовин їм дуже важко буде з росіянами на двох визначати контури європейської безпеки. Ну і знову ж таки кортить американцям вирішувати питання по замороженим російським активам. І це питання не точно виглядає як не виглядає як передача їх Україні. А американці хочуть наповнювати спеціальний фонд американсько-російський, причому інвестиційний. Тобто він не буде пов'язаний там з відбудовою, з відновленням української інфраструктури. Про це свідчить, ну, суто як юрист вам, да, свою оцінку кажу, оцей от в пункті 28 пунктах американського плану, оце от формулювання відносно 50%. 50% прибутку з цього фонду, щоб нам мало належати Сполученим Штатам Америки.
Володимир Зеленський заявив, що двосторонні гарантії безпеки для України від США, ЄС та інших країн є можливістю запобігти новому витку російської агресії. Він також підкреслив, що саме відсутність дієвих механізмів стримування у минулому призвела до повномасштабної війни. За його словами, раніше вступ України до НАТО розглядався як реальна і найбільш ефективна гарантія безпеки. Однак цей шлях не був підтриманий частиною партнерів у Сполучених Штатах та Європі. У зв'язку з цим українська сторона змушена шукати інші формати захисту держави, які мали б реальну юридичну силу та не повторювали досвіду Будапештського меморандуму. Зеленський наголосив, що нинішні мирні переговори зосереджені не лише на припиненні вогню, а й на створенні такої системи гарантій, яка унеможливить повторення агресії. Він прямо заявив, що йдеться про двосторонні гарантії безпеки між Україною і США за аналогією зі статтею 5 НАТО, а також про зобов'язання з боку європейських країн, Канади та Японії. Президент підкреслив, що це вже є компромісом із боку України, адже початковим і найбільш бажаним варіантом залишалося членство в альянсі. Оточення Зеленського, коментуючи перебіг переговорів, проводить історичні паралелі. Один зі співрозмовників зазначив, що під час Корейської війни переговори тривали роками і завершилися лише після зміни політичних обставин. Цей коментар підкреслює складність і тривалість нинішнього процесу, а також відсутність швидких рішень. Водночас президент неодноразово заявляв, що Україна не може дозволити собі мислити категоріями поразки мирного процесу. Ми не можемо собі дозволити думати про це, зазначив Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів про можливі наслідки провалу нинішніх мирних зусиль. Він пояснив, що навіть в разі невдачі Україна буде змушена шукати інші шляхи для завершення війни. За його словами, мирний процес слід сприймати як марафон, де необхідно знову і знову знаходити сили для руху вперед і тиску на Росію. Зеленський також наголосив, що Україна поки що не отримала офіційної реакції США на останні пропозиції до мирного плану. Він підкреслив, що Київ очікує конкретних відповідей і рішень, а не загальних сигналів. Водночас президент підтвердив, що обговорюються одразу три документи: власне мирний план, економічний план відновлення України та пакет гарантій безпеки. Окрему увагу Зеленський приділив питанням справедливості вимог, які звучать із боку США і Росії. Він назвав несправедливою пропозицію щодо відведення українських сил оборони за межі Донеччини без аналогічних кроків з боку Росії.
Президент наголосив, що позиція України залишається незмінною. Стоїмо там, де стоїмо. За його словами, саме такий підхід відповідає логіці припинення вогню і створює умови для подальших дипломатичних рішень. Зеленський підкреслив, що Росія намагається досягти своїх цілей не лише військовим, а й дипломатично-політичним шляхом, нав'язуючи вигідні їй умови. А він навів приклади дезінформації, яку поширює російська сторона, зокрема щодо контролю над окремими містами. Президент заявив, що особисто показував американським партнерам реальну ситуацію на місцях, аби спростувати насправді неправдиві твердження. За словами Зеленського, США пропонували варіант створення буферної або вільної економічної зони, де не було б військ. Однак він поставив під сумнів ефективність такого підходу, адже залишається незрозумілим, хто і на яких підставах керуватиме цією територією. Президент наголосив, що будь-які рішення мають бути симетричними і справедливими, інакше вони створять передумови для нового конфлікту. Мирні переговори, за словами Зеленського, є складним і багатоетапним процесом, у якому доводиться балансувати між тиском союзників, власними національними інтересами та жорсткою позицією Росії. Він визнав, що мирний план не буде подобатися всім, але головне, щоб він був максимально справедливим для України і не містив зародків майбутньої агресії. Паралельно з переговорами тривають дискусії в Європі щодо використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Лідери Великої Британії та Європейської комісії підтвердили, що вважають цей момент вирішальним для майбутньої України і наголошують на необхідності справедливого та тривалого миру. Ці заяви вписуються в загальний контекст переговорів, де питання економічної підтримки та відновлення є невід'ємною частиною безпекових гарантій. За даними міжнародних медіа, Україна також передала Сполученим Штатам власний контрплан, який складається з 20 пунктів і 3 документів. У ньому Київ прибрав положення, що перетинали червоні лінії, зокрема вимоги щодо територіальних поступок. Зеленський наголосив, що Україні не потрібні формальні обіцянки без реального механізму виконання і що всі гарантії мають бути юридично закріплені та ратифіковані на найвищому рівні. Коментуючи позицію експертів, які вважають відмову від НАТО символічним кроком, Зеленський підкреслив, що для України ключовим є не назва формату, а його ефективність. Він зазначив, що членство в альянсі давно перестало бути реалістичним у короткостроковій перспективі. Однак це не означає, що Україна готова погодитися на слабкі або декларативні гарантії. Президент також звернув увагу на те, що адміністрація США демонструє зростаюче нетерпіння щодо затягування війни і очікує конкретних дій від обох сторін. У цьому контексті для України важливо показати конструктивну позицію, готовність до переговорів, не поступаючись при цьому базовими принципами суверенітету та територіальної цілісності. Зеленський неодноразово підкреслював, що територіальне питання залишається найскладнішим у переговорах. Він заявив, що Україна принципово проти будь-яких рішень, які передбачали передачу Росії територій, які вона не змогла захопити військовим шляхом. За його словами, такі вимоги є неприйнятними і суперечать міжнародному праву. У цьому контексті президент наголосив, що Україна готова до компромісів лише там, де вони є чесними і взаємними. Він прямо заявив, що коли партнери говорять про компроміс, вони мають пропонувати його обом сторонам, а не лише Україні. Саме цей принцип, за словами Зеленського, лежить в основі української позиції на переговорах. Мирний процес, який триває, супроводжується постійним тиском із боку Росії, зокрема через удари по енергетичній та комунальній інфраструктурі.
Зеленський наголошує, що ці дії є частиною стратегії примусу і мають бути враховані при формуванні будь-яких домовленостей. Він підкреслює, що без реальних гарантій безпеки будь-яка угода ризикує стати лише паузою перед новою агресією. Зеленський чітко артикулює, що Україна не розглядає мир як капітуляцію. Він наполягає на тому, що завершення війни має ґрунтуватися на принципах справедливості, безпеки та відповідальності агресора. Саме тому українська сторона наполягає на комплексному підході, який включає політичні, безпекові та економічні елементи. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось в наступних випусках.